Мені дуже подобається, коли художники збираються разом, це утворюється така цікава атмосфера творча і спонукає і переосмислити свою творчість, і подивитися, як працюють інші. Культура необхідна, культура живить, і ми їмо таку їжу, споживаємо, щоб підтримати сили. Так само є духовні сили, які нас підтримують, і якщо їх не буде, то... Десь місяць чи два я взагалі не малював, а потім так потроху повернувся до того стану. Ну, по-перше, потрібна якась певна гармонія внутрішня для того, щоб щось робити гармонійне. Тому, напевно, якось так вже звикаєш до певної ситуації, яку спочатку не можеш прийняти. В принципі, так, дивишся новини там чи ще щось, воно не може. Тобто ми все рівно малюємо те, що бачимо, і чим наповнюємося, те, в принципі, потім відбувається на полотні. Я не знаю, як це сформулювати, як це відбувається взагалі, чесно кажучи, я не знаю, тому що інколи це йде від простої плями, є просто бажання щось зробити. Ну, перший, перший крок – це здивувати себе. Яка ідея там, чи це якісь поділитися якимось почуттям, це не обов'язково має бути якась конкретна ідея. Люди сприймають свободу як ну, нажать на всі кнопки. Але насправді це відповідальність, ну, по-перше, це має бути вибір, свідомий вибір і відповідальність за свій вибір. Не всі люди люблять відповідати за свій вибір. Є такі речі, від яких можна відмовитися заради от якраз свободи творчості, тобто не прив'язуватися, наприклад, до якихось певних матеріальних речей, тобто чи заради своєї несвободи, наприклад, щоб займатися мистецтвом, але бути в якійсь мірі несвободним не в виборі тем, не в виборі там чогось іншого. Тобто вибір має бути присутній. Важливіша цінність – це час людини і той час, який вона витрачає, то свого життя, те, що не можна повернути, скажімо, це є та жертва, яку кожен робить там на своєму місці, в залежності, хтось волонтерить, хтось там грошима допомагає, хтось безпосередньо на фронті. Ну, це такі речі поверхневі, те, що всі бачать, десь якісь розкручені бренди, типу, коли з радянських часів ще, коли йшлося про Україну, завжди от була така екзотика, скажімо, з боку росіян. І чому це намагаються повторювати українці, я не розумію. Але, в принципі, людина копіює завжди ззовні.
Тому, напевно, є речі, які, знову ж таки, тиражуються телебаченням, радіо, люди підхоплюють, не замислюючись, а насправді, ну, знову ж таки, це як говорю, що це глибоке відрізняється від поверхні. Це просто дві різні речі. Я можу прокоментувати з різних боків. Я спочатку я її малював, ні, ну там просто дуже складно коментувати, тому що, в принципі, вона як ідея спочатку народжувалася там по одному, але, ну, в принципі, це, скажімо, можна сказати, що це оцей світ, скажімо, коли ми різниця між тим, коли ми дивимося перед собою очі, коли ми піднімаємо очі догори. Догори завжди це от свобода і внутрішня, незалежності від того, де людина знаходиться, вона може перебувати в неволі, але бути вільною, ну, як Павло писав про себе. І, в принципі, ці закриті очі – це от якраз намагання вирватися з тої дійсності, яка нам не подобається, і от як пропозиція просто підняти очі догори.